Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу з вами приготувати дуже смачний і ніжний домашній сир, який не потребує великих зусиль, але виходить дуже смачно. Тож, поїхали готувати? Для початку нам потрібно один кілограм домашнього сиру. Можна його перетерти через сито або розім'яти добре рукою, як зробила це я. Далі викладаємо сир в скляну посудину і кладемо в мікрохвильову піч на десять хвилин. Коли сир прокрутився десять хвилин, нам потрібно його процідити через марлечку, щоб позбутися зайвої рідини. Але будьте обережні, він дуже гарячий. Трішки проціджуємо і додаємо одну чайну ложку солі, соди, два яйця, перед цим потрібно їх добре збити, і сто грам масла. Це все гарненько перемішуємо до однорідної маси і кладемо знову в мікрохвильовку на дві хвилини. І так нам потрібно зробити п'ять раз. дві хвилини кладете в мікрохвильову піч, виймаєте, перемішуєте, знову кладете на дві хвилини і так виходить п'ять раз. І в кінці перед п'ятим разом додаємо кріп. По бажанню, хто як любить. Перемішуємо і ще раз кладемо на дві хвилини. І все, можна заливати в формочку. У мене була від кекса, щоб він мав таку форму, щоб можна було зручніше нарізати скибочками. І чекаємо, що він повністю остив і можна класти в холодильник до повного застигання. Так, мій сир вже остиг і вже готовий до споживання. Тож давайте зараз подивимось, який він в нас вийшов. Ось такий гарненький. Його можна і з горішками, і з вяленими томатами, або просто. Він дуже смачний. Ви спробуйте один раз і будете його робити постійно. Тож давайте подивимось, який він в розрізі.
Ніжна вершкова основа, ароматний смак кропчику і все. Всім гарно дякую за увагу і до нових зустрічей. Смачного!